Через Кривий Ріг пролягають транзитні шляхи до Харківської, Миколаївської, Херсонської областей. Останнім часом на цих дорогах активний трафік вантажів різного призначення. Серед найбільш завантажених Дніпропетровське шосе. Рухаються по цій трасі переважно багатотонні фури, тож дорожнє полотно потребувало ремонту. Фахівці Веста Шляхбуду працюють на цій ділянці вже місяць. Частина транспорту наразі рухається по оновленій смузі. Ділянку автошляху капітально ремонтують без припинення руху.
Місто продовжує вдосконалювати наші дороги, особливо ті артерії, котрі проходять через наше місто. Дніпропетровське шосе, впорядковуємо цю дорогу, і я вважаю, що ці питання, котрі зв'язані з спусками, з'їздами, з нашими зупинками, ми врахували.
Заплановано відремонтувати під'їзди до зупинок громадського транспорту, тротуари, пішохідні доріжки, замінити аварійні опори, відновити дорожню розмітку. Крім того, будуть облаштовані нові тротуари біля зупиночних павільйонів та пішохідних переходів. Особливий акцент на потребах маломобільних громадян. Для людей на візках передбачені спеціальні спуски. Люди з вадами зору зможуть користуватися тактильною плиткою та інформаційними звуковими пристроями.
На сегодняшний день выполнены работы по укладке выравнивающего слоя асфальтобетона на участке дороги от улицы Серафимовича до моста в сторону выезда Кривого Рога. Сейчас ведутся работы по укладке выравнивающего слоя от улицы Серафимовича до улицы Вечернекутская. Выполняются работы по замене бордюрного камня, тротуарного поребрика и подготовка основания на тротуарах.
Паралельно триває капремонт по вулиці 129-ї бригади територіальної оборони. На завершальній стадії оновлення ділянок доріг на вулицях Ньютона, Кобилянського, на відрізку від вулиці Миколаївського шосе до Піхотинської. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.